Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота. Вже не пам'ятаю, яку суботу <laughs> виходжу в ефір і хвастаюсь, що в мене починається вихідний. Звичайно, ніяких вихідних в мене немає, просто завтра немає відправок і післязавтра. То я можу завтра у неділю повністю день витрачати на те, щоб підготуватися до нового проєкту. Починається новий проєкт. Цей проєкт завершається, сто п'ятдесят курей несучок. Він підходить до свого логічного завершення. І починається проєкт, ще не, не придумав назву, мабуть, буде Борьковська барвиста. Тільки що вернувся з Солоного, заїхав в інкубатор, кажу так і так, залишав яйця на інкубацію. Ви закладали два... Ні, я залишав двадцять два дні тому. У п'ятницю привіз, вони кажуть, та в суботу будемо закладати, але передзванював, казали, ми заклали у неділю. Завтра неділя, три тижні, кажу так і так, звон... телефонував менеджерам, вони кажуть, приїжджай у неділю після обід. Ну, думаю, у Солоному треба під'їхати просто для, для людей, які там, скажімо так, працюють, і вони точно знають, менеджери, то менеджери. Говорю, так і так, коли? Вони кажуть, найкраще приїхати десь в обід у понеділок. Тобто в понеділок з дев'ятої починаємо роботу і, мабуть, в дев'ятої будемо виймати. Тому що завтра будуть вони лупитися, поки обсохнуть. Нащо вам завтра приїжджайте, приїжджайте в понеділок. Ну, я говорю, я теж так щось поміркував, що в понеділок будете витягати. Не знаю, що мене чекає. Мене чекають триста тринадцять яєць. Дуже довго закладались, дуже довго збирались. Не знаю. Дуже сподіваюся, що там двісті п'ятдесят буде ципочок, кур-, курчат. Буде двісті, буде двісті. Дуже хотілося, щоб в мене було сто п'ятдесят курочок. А півнів мені, ну, вони підуть на м'ясо, а на кров візьму в іншому господарстві. Тому дуже сподіваюсь, таке відчуття, знаєте, <laughs> ніколи не народжував, а оці от предродові діньки залишились, вони так, не знаю, дуже страшно, дуже, нічого не готово, зовсім я не готовий, брудер не готовий, сьогодні буду там а, дещо дороблювати, а, поїлки забув купити, ну хоч пільонки купив. Сьогодні не забув купити, бо вчора забув, купив пільонки і купив а, вітамін С, а, Звичайної людської аптеки. Зайшов, є вітамін С. Є вітамін, тому що зайшов в зоомагазин, немає. Зайшов в Крамер, немає. Ну, в нашій аптеці купив. Е, давайте покажу. Ми сьогодні брудер з вулиці перетягли в приміщення. Дуже важкий. Тут е, підлога утеплена, два листа О С Б. І тут полтора листа О С Б. Тобто, ну, один лист О С Б двадцять кілограм, плюс дерево, еле-еле дотягли. Е, зайняв увесь простір, три квадратних метри. Хтось в якомусь відео казав, що е, дуже низький. Дуже він низький. І таке сяке. Давайте покажу. Петлі сьогодні буду дороблювати, електрику буду робити. Я зробив тут чотириста, тут чотириста п'ятдесят. чотириста міліметрів для добових курчат. Я гадаю, що вони тут будуть два тижні. Навіть для двохтижневих курчат доволі... Дощик іде, може зайду. А, для таких курчат нормальна висота чотириста. Є люди, які показують, що вони брудера роблять на три поверхи, то там теж чотириста міліметрів. Ну, де-інде люди роблять п'ятсот. Тому вважаю, що ця висота доволі буде непогана. три квадратних метри. Ой, зараз все поламається. Так от воно ладан дишить. три квадратних метра, двісті курчат, дві доби, ой, дві, два тижні буде більш-менш нормально. Потім це витягується, повторю, там закривається. Вчора, бачите, як завалилось. Вчора так гарно складав, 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 потім заходжу, воно все завалилось. Ну, не вмію. Поки що руки стоять не так, як треба. Вчусь, потрошки якось навчусь. Вчора ще запропонували, ну, взяв шістсот кілограм зерна пшениці по п'ять гривень. Висівки по п'ять не буду купляти, буду використовувати пшеницю. Вчора робив корм без висівок, дуже щільний, більш калорій буде, більш цікавіше. Подивимось, поки що так. Пропонують зерно, беру його, буду використовувати. Що зроблю? Електроніки не буде зовсім. Два цоколя під нахилом, під кутом і дві лампочки. Тобто дві лампочки на косу будуть е, світити. Зробимо отак. Буде е, обогрівати десь, не знаю, на половину буде тепло. Якщо їм буде холодно, будуть підходити, це полтора квадратних метри. Якщо їм жарко, будуть відходити. Вентиляції ніякої немає, вентиляція буде просто підставив і дах. Весь дах це вентиляція, плюс от той отвір для вигула, що робився, туди просто сітку накручу і все.
Ну, якось так. Підлогу планую не застілати. Вона тепла. Тут полістирол двадцятий, О С Б, це дерево, це не якийсь там метал, це щось таке, оцинковка, бляшка. То буде зовсім без підстілки. Пільонки через два-три дні, вже коли курчатка почнуть стрибати, бігати і будуть гарненькі, шелуху. Купив, сьогодні взяв опять три мішка шелухи, піде лушпіння соняшника і буде добре. План такий. Все пусте, тобто електрика це через, не знаю, дімер в мене є, поставлю дві лампочки, вимикач чи вилку просто у розетку. І все. Ну, тобто, отак буду їх зустрічати. Потім ми просто О С Б я кладу на ворота, воно чітко стає. Закриваю там. І О С Б кладу сюди. Закриваю тут. Заходить буду через цю, ці дверцята. Вони там на, на цвях, цвях там, ладно, не відчин. Якщо що, не побудую якесь ще тимчасове приміщення, то зроблю вигул туди, вони будуть гуляти туди. В понеділок буде починатися новий проєкт Барковська барвиста, українська несучка. Подивимось. Дай Боже, щоб її, вона вилупилась. І дуже-дуже багато є поганих коментарів, що люди і в спільноті мені писали, і в Ютубі, що брали яйця там, де я брав, станція птахівництва, селища Бірки. Кажуть, що дуже-дуже багато курчат відходять через два дні, три, через тиждень, другий. Тобто щось, щось не те. Тому я і в Бірках взяв тільки половину, а інше в приватному господарстві. Ці коментарі мене трошки бентежили, і подивимось, що буде. Якщо все буде класно, вакцинація, от Маріка не буде вакцинації. Як я так почув краєм вуха, що робить Солонянський інкубатор? Вони закладають курей десь п'ять чотириста. Вони так міркують, в середньому у них лупляться чотири тисячі, плюс-мінус там. чотири тисячі лупляться, половина півнів. Півнів вони завжди от в цьому році по оголошенням продавали десять гривень. Це гром, це все добре. десять гривень. Маріка вони купляють вакцину на дві тисячі, тобто тисяча і тисяча. І цей апарат з Дніпра їм привозять в апараті, забув як називається, там де жидкий азот, де мінусова температура. Тобто вакцину беруть на дві тисячі курячок.
Так як у них лупляться, то на мене цього маріка не вистачить. Ну, будемо вакцинувати те, що є. Аптечку от показував на останнє відео. Так от, що баж... ну как, які мрії? Попробувати Барьковську тримати, як я тримаю. Тобто сучасна на модулі, годування на під, над підлогою, поїння над підлогою, десять курочок на квадрат. І подивимось, що вона дає. Тобто характеристики курочки двісті шістдесят яєць на рік. Хайсекс White не пам'ятаю, мої хайсекси дали в двадцять другому році триста сімнадцять яєць. Тобто попробуємо. Вмію заморачуватися з, з годівлею, розумію, як тримати десять курочок на квадрат, а то й більше. Гнізда будуть сучасні з яйцезбірником. Модуль буду пробувати зробити теж сучасний з видаленням посліду. Зараз людина, мій підписник, робить валки, токар там точить, він робить і попросив все зробити під ключ, щоб і система натяжіння була те, щоб він зробив, я тільки приварив і все. Тому що немає часу цим, тобто мозгами розумію, як це робиться, що, але рук не вистачає рук. То хочу побудувати модуль. Подивимось. Дуже багато хотілок, але немає часу. Хто дивиться за мною, то знає, що все-все-все треба встигати. До речі, давайте так п'ять хвилин. Багато хто в спільноті питав і мені особисто писали. Курничок дешевий, класний і такий, щоб не на один рік. Теж для мене це дуже зараз таке питання гостре. Сьогодні рахував курничок із О С Б. Основа О С Б, ну, то есть каркасник. Каркасник в полі. У себе в полі планую е, взяти просто трубу сто десяту каналізаційну. Е, в мене є просто садовий бур. Зробити лунки, е, щоб трубу де-то десь порізати метр. Метр довжину, п'ятдесят сантиметрів в землю, потім внутрі труби вбиваю, в мене є дріт шестерка. Заб'ю дріт, зразу зроблю уровень і буду в цю трубу заливати бетон. І отак воно остане. Тобто такі бетонні стовпчики. І каркасник буду будувати, планую, планую, зарікатися не буду. Каркасник робити у полі в себе. Для малечі, для півнів на відгодівлю не знаю, але приміщення треба. Ілі півні залишаться тут, а курочки туди. Подивимось. Так от, основа це О С Б. Тобто курничок два п'ятсот на п'ять. чотири, чотири листа О С Б на підлогу. Стіни О С Б, Утеплювач п'ятдесят, всього лиш п'ятдесят. Так, ви скажете, це мало. Я знаю, що мало, але, але, але я гадаю, що буде. Я буду, я розумію, що таке точка роси. Я буду просто, якщо що, понижати температуру в приміщенні. Я зараз не пам'ятаю, може, коли буду монтувати відео, подивлюсь, напишу. Е, вологість ми беремо шістдесят п'ять відсотків. І в мене сто тридцять курей давали сто дев'яносто яєць при температурі плюс п'ять. Я подивлюсь, зараз напишу, якщо шістдесят п'ять вологість, температура в приміщенні плюс п'ять, то е, яка температура повинна бути внутрі на О С Б, щоб, е, щоб О С Б заплакала. То подивимось, е, невже п'ятдесятий утеплювач, гідробар'єр е, зовні і внутрі, все буде добре. Е, буде витяжні вентилятори, все зроблю. Так от, повернемось. Е, підлога чотири О С Б, стіни О С Б, п'ятдесятий утеплювач, е, щільність сорок п'ять кіло і профнастил. Дивіться, моніторил, може, кому буде цікаво, мені просто до епіцентра ровно сорок кілометрів, ну тридцять вісім десь так, сорок кілометрів до епіцентра. Сьогодні зрання просто робив калькуляцію. На підлогу п'ятнадцятий О С Б. Ціна дуже смачна, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні за лист. Каркасник буде, бруски будуть йти кожні шістсот міліметрів, щоб ущільнювач ліз же шістсот міліметрів на тисячу двісті. Чітко, як у Нікополі я робив, чітко влазив між брусками. Тому шістсот між лагами, п'ятнадцятий О С Б, та чорта витримає. На стіни десятий О С Б, дуже смачна ціна, чотириста гривень. чотириста гривень десятка. Вологостійка. Класна ціна, класна. А, также э, кам'яновата, п'ятдесятка, сорок п'ять, сорок п'ять кілограм. Ровно сто гривень за квадратний метр. За лист там сімдесят два, начебто. Ну, короче, за квадрат сто гривень. Нормально. Э, у нас в Солоному в этом нет, э, в эпицентре, а в Солоному є там на одной базе, є профнастил нуль двадцять п'ять. Ну, просто Папірець. Але якщо обережно його довести додому, прикрутити, то буде стоять. Буде стоять. Кольоровий він, нуль двадцять п'ять. Люди вон, в мене клієнт у Дніпрі, вон з банера, побудував два курника, двісті сімдесят домінантів, живуть два роки і може ще третій рік піде. Все добре. Тому метал буде стоять, він провітрюється. п'ятсот сімнадцять гривень, тридцять квадратних метрів гідробар'єр. Гідробар'єр буде з двох сторін. Отакі підрахунки. На підлогу піде брус п'ятдесят на сто, на стіни п'ятдесят на п'ятдесят. Не рахував пластикові двері і вікна. Вікна буду робити сам з того, того ж п'ятнадцятого, наприклад, О С Б. Двері п'ятнадцять О С Б і полістирол двадцять в мене є, рейка двадцять є. І десятка О С Б. Важка двері, тепла, нормально. То я порахував десь, це виходить по підлогі дванадцять квадратів, виходить тридцять тисяч гривень. Десь плюс-мінус, давайте округлім, три тисячі гривень за квадратний метр по підлогі. Ну, на сьогоднішній день, так, це не копійки, це зовсім не копійки, це, ну, в мене це все в кредит. Картка дозволяє, тому в кредит. На рік візьму у них там і буду виплачувати. Але, вважаю, буде тепло, буде класно. Для того, по-перше, що, опять же, попробую каркасники, як вони ходять. В мене в Нікополі каркасник, сотий утеплювач. Нереально круто показав. шість курочок на квадрат. В мене є відео. Мінус дванадцять було у грудні, плюс дванадцять в курнику. Витяжка двадцять чотири на сім. Так, придушена трошечки, ну, майже. Але тягнула, пускала свіже повітря. Перепад взимку двадцять чотири градуси. Ну це шикарно. Нічого не плакало. Подивимось, як п'ятдесятка. Е, і що ще хочу, е, бажаю. Бажаю його повністю на дванадцять вольт. Тобто у полі е, можна подовжувач е, кинути, начебто і кабель є. Але хочу спробувати на дванадцять вольт. Хочу витяжних два поставити кулера з, просто з комп'ютера. Потужні два кулера. А, з Китаю йде привод, який відчиняє дверцята. Програматор на нього. Вова зробить на дванадцять, тобто робимо на двісті двадцять на дванадцять, теж робимо. Робимо все потрошку, насичуємо пропозиції від торговельної марки «Сучасний фермер», потрошку насичуємо. І хочу, ну і лампочка економка. Все. Е, у Сашка замовлю літіонові батареї.
Вони там заряджатися не будуть. Просто десь раз на місяць буду брати батарею і заряджати за чотири години і обратно ставити. Десь зроблю там на вихідний день, зняв по дню, коли вони гуляють, відкрито вигул, витяжний вентилятор не треба. Плани от такі. Тому починаємо новий проєкт у понеділок разом з вами. Все. Вихідний починається, <laughs> треба дороблювати брудер. Все, слава Україні, слава нації, до побачення.